Доброго дня, шановні телеглядачі. У нас Рівненщина будівельна, і в гостях у нас сьогодні людина, яка керує організацією, з якою ми маємо е, всі свої взаємовідношення, а це організація «Рівне облводоканал». Доброго дня.
Доброго дня.
Це Андрій Петрович Карауш. Тобто всі ми кожен день відкриваємо з самого ранку кранік, і з нього тече вода. Ми побалакаємо, яке вода має відношення до самого будівництва. Ну і так, перше, давайте ознайомлюючи, яка то махіна Рівненський облводоканал?
Ну, дійсно, Рівнеоблводоканал – це велика махіна, як ви сказали. Е, якщо коротко, декілька цифр для розуміння того, що ми маємо. Це загалом сімсот двадцять кілометрів водопровідних мереж і п'ятсот, майже п'ятсот кілометрів каналізаційних мереж. Це сто вісімнадцять свердловин, з якого, з яких щодня добувається вода, транспортується, якщо взяти з Горбакова, це за двадцять шість кілометрів до міста Рівного, а якщо взяти Новомирський водозабір, то це сімнадцять кілометрів до міста Рівного, знезалізнюється на станціях знезалізнення. І щодоби п'ятдесят-п'ятдесят п'ять тисяч кубічних метрів води подається рівнянам для того, щоб вони, е, пили живу воду, користувалися, е, послугами, ну, сучасного світу, тобто водою, каналізацією.
А кількість працюючих у вас яка?
Е, на сьогоднішній день сімсот шістнадцять чоловік.
Тобто я так швидко прикину, якщо всі труби скласти в одну довжину, то ми всю Україну можемо пересікти.
Ну, в принципі, да, якщо з півночі на південь, то однозначно.
Ну, тепер переходимо більше до будівництва. Ми маємо е, таку суть будь-якого будівництва – це вихідні дані, містобудівні умови обмеження, будь-що, де є одним із основних, як є, бо ви являєтесь монополістом, як є електрика, як є газ, є вода. Поясніть, будь ласка, нашим будівельникам, що без вас не можна нічого будувати, особливо в житловому секторі, в сегменті житлового сектора.
Ну, дійсно, е, по-перше, дякую за запрошення, тому що ми якби відносимося до сфери житлово-комунального господарства, надаємо життєво важливі послуги, без якої життя людини неможливе, тобто забезпечуємо водопостачання, водовідведення і очищення стічних вод. Але між тим ми маємо безпосереднє відношення і до будівництва, і до приєднання інженерних мереж, до експлуатації мереж. Тому кожен забудовник або будівельник, чи то фізична особа, чи то юридична особа, чи то інвестор, звичайно, має справу з Рівнеоблводоканалом стосовно приєднання до мереж водопостачання і водовідведення. Ну, перш за все, для того, щоб отримати можливість е- користуватись послугами водопостачання, е, треба мати що, земельну ділянку. Тобто для того, щоб отримати право на приєднання, технічні умови, треба підтвердити право власності на земельну ділянку або право користування. Ну і звичайно, що відповідно до того призначення земельної ділянки, яке визначене земельним законодавством, лише тоді можна визначати, чи можна тут будувати і відповідно забезпечувати об'єкт відповідними послугами. Після цього право, е, е, крім того, що копію права власності на землю, е, це викопіювання з генплану.
Тобто це ми зараз вже перераховуємо ті документи, з якими потрібно звернутися до вас забудовнику.
Так, з якими потрібно звернутися. Так. Тобто будь
Тобто це все по-любому надається у вас. І з цим всім іде, що стосується води, саме до вас в Рівне облводоканал замовник.
всі відносини по місту Рівному і в зоні, де діє водоканал, пов'язані з приєднанням до мереж, це виключно Рівне облводоканал. Тобто після того, як людина отримала містобудівні умови з обмеженнями відповідно там, до зонінгу, до плану забудови, вона йде до нашого підприємства для забезпечення, ну, в частині водопостачання, водовідведення, ще в частині визначення умов і можливостей приєднання до цих мереж. Для того, щоб людина отримала технічні умови, потрібно, так як я говорю, право власності на землю, викопіювання з генплану, документи, які засвідчують особу, якщо юридична особа, то правоустановчі документи, якщо фізична, то паспорт, ідентифікаційний код. Крім цього, опитувальний лист, що все-таки хоче людина, ну, який об'єм води або об'єм стоків вона буде скидати в нашу мережу, вираховується. І якщо нове будівництво, то містобудівні умови або декларація, якщо це будинки до трьохсот квадратних.
Може...
Ну, не декларація, вибачаюсь, технічний будівельний паспорт.
Будівельний паспорт, добре. Може бути таке в місті Рівному, що по якимсь технічним даним вона може не отримати дозволу на підключення в тих об'ємах, що потрібно. Я веду до чого, бо у нас дуже зараз, дякуючи декларативному методу, дуже багато вміють приховувати саме споживання в тих об'ємах, які потрібно, бо десь там був гараж чи будь-що, на нього наліплюють два-три поверхи, і це виходить житловий будинок, який, відповідно, ну, несе за собою споживання зовсім в інших об'ємах води.
Е, ну, на жаль, в місті Рівному є такі випадки. На жаль. Е, поясню, чому на жаль, тому що е, розвиток мереж водопостачання, водовідведення е, відбувався відповідно до тих затверджених генерального плану міста, до е, призначень, цільового призначення земельних ділянок і до зонінгу міста.
Які були розроблені на той період.
Якщо, які були розроблені, ну, по суті, ще з радянських часів, перезатверджені вже в часи незалежної України, і вони є діючими. І, в принципі, розвиток міста мав би і має відбуватися згідно цих е, погоджених планів. Звичайно, коли на місці гаражу або в промисловій зоні виникає житловий об'єкт, то е, ну, зачасту мережі не відповідають і не розраховані на е, саме забезпечення цих об'єктів такою кількістю води. З іншої сторони, рівнянам, ну, якби, е, повезло в тому, що мережі, їхні діаметри були закладені з перспективою, тому, ну, фактично завжди ми знаходимо, якщо, звичайно, забудовник законослухняний і е, в нього грамотні інженери, можна знайти вихід, як це зробити.
З запасом.
Але з точки зору, звичайно, юридичного права, то поява житлових, наприклад, будинків в зонах, де промислових або діловій зоні, або там, де для обслуговування земельної ділянки, ну, цього не має бути. І це є велика проблема.
Ну, проблема у нас, ну, вона настільки проблема, як питання, як я завжди кажу, про проблеми з здоров'ям. Бо дуже люди, ну, відповідно, людина, яка м, не бере е, в, на себе відповідальність оформити всі документи, дуже часто занижує, ну, невеличкий, хай там крок, занижує ціну квадратного метра. Вона при цьому не пояснює, що людина, якщо ти тут придбаваєш дешевше, то потім з часом може бути. Адже ну, ми розуміємо, коли було, наводимо, е, я вам наведу приклад, Ростовський інститут, Галицького, шістнадцять. Ну, коли там на поверх було два умивальника, два унітази, як я кажу, то це одне.
Угу.
Наскільки мені зрозуміло, на даний момент там повним ходом продають квартири. Що таке квартири? Ванна раз, умивальник два, колонка, опалення, посудомиючна машина, унітази так само.
Ванна, газова колонка.
І коли це все одночасно, а труба ж то зовнішня не поміняна до самого колектора.
Ну, скажу більше, з даного прикладу не тільки зовнішні, а й внутрішні комунікації, як вони прокладені, у нас дозволу не брали.
А вони брали у вас дозвіл? Тобто, ви розумієте, ми маємо одинадцятиповерхову будівлю, яка збудована, де продаються вже якимсь чином юридично переоформлені, продаються квартири, при цьому всьому немає підключення води.
Це був, на жаль, попередній власник, він мав діюче, існуюче приєднання як адміністративної будівлі, будівлі, і все, що залишилось, тобто приєднання як такового не відбувалося, а зміна цільового призначення з нами не погоджувалася.
І то воно так і залишається, приєднання як адміністрація. А немає цільового призначення, зміни. Ну, я маю на увазі ці земельної ділянки. У мене, у мене на даний момент по цьому об'єкту так само зареєстрована декларація на реконструкцію адміністративного корпусу з надбудовою шатрової покрівлі. Все.
І в розшуку з липня дві тисячі п'ятнадцятого року не можуть знайти замовницю.
Ну, на жаль, маємо такі приклади, вони не поодинокі.
Ні, так ми маємо... Я не про те. Ну, ми випускаємо, це є юридичні, це займається Нацполіція, прокуратура. Та... В сам момент, до чого я доксповів. А якщо всі одночасно відкриють вентилі, я ж так розумію, що труба тут там зовсім іншого діаметру, чи має бути на таке приміщення?
Звичайно, що Звичайно, зовсім іншого діаметру, і тиски, які мали бути в житлових приміщеннях, вони відрізняються від тих, які в адміністративних. Тому, звичайно, при, коли він заселиться і буде одномоментна експлуатація води, то,
Да, це ж подать на десятий поверх людям всю воду, то у них будуть питання.
скажімо, ні ми, ніхто не гарантує, що там буде все гаразд.
Чи воно як давине, то там і колиба, і все може поплити.
Добре, якщо зробили добре, але якщо десь все, то звичайно, що можуть бути і такі негативні наслідки.
Добро, переходимо. Під'єднання мікрорайонів, заміна, я так розумію, каналізацій, води і все. Воно ж потребує, ну, якісного, я так розумію, заміни і підводу, а як дуже часто у нас питаються цілий мікрорайон врізати весною, що там сто п'ятдесятку, і на даний момент аби здати.
Ну, на жаль, є і такі забудовники, але я скажу так, що е, ми на водоканалі ми створили технічну раду, крім того, що інженерні працівники да, всередині,
Тобто всередині вашого підприємства є, а скільки включає чоловік?
е, включає порядка десь п'ятнадцять чоловік, але це спеціалісти, суто інженери, тобто починаючи із водопроводчиків, з каналізації, з виробничого відділу.
Це спеціалісти.
У нас є своя проєктна група, яка також входить до технічної ради. І ми залучаємо спеціалістів з водного університету, запрошуємо, якщо є якісь питання, тобто з обленерго, наприклад, чи з газу, для того, щоб погодити е, мережу.
Мережу, так? Да?
Так. Тому е, ми ці питання розглядаємо. І ми, е, як господарюючий суб'єкт, і в кожному господарюючому суб'єкті є посадові особи, то для того, щоб себе убезпечити, то є правило дій так, як вимагає закон або як вимагає той же Д С Т У, якщо будується мікрорайон, то має бути відповідна інженерна мережа. Скажу так, що є забудовники, ну, чого там гріха таїть, наприклад, Реноме, виконало всі умови, погодило проєкт, замовило роботи в Рівнеоблводоканалі, мікрорайон, на, мікрорайон на Костромській, каналізаційна станція, водопровідна станція, водопровідна мережа, каналізаційна мережа були збудовані водоканалом по проєкту, який розроблявся і затверджений відповідно до категорійності, і проблем з експлуатацією в цьому районі немає і не має виникнути, тому що ми ще погоджували, що і дощові води вони зробили окрему роздільну систему відведення дощових і талих вод.
Взагалі, у монополії.
Це той приклад, як має бути.
А я скажу, чому це цей приклад.
В Рівному п'ята категорія складності. І у них дозвіл, у них не декларація.
Ну, тут є ще ім'я і репутація забудовника.
Ну, це само собою по-любому, це однозначно, тут немає.
Це в першу чергу, тому що люди, які будують на роки, то вони мають...
Так от саме ім'я і репутація тягне за собою отримання всіх відповідних дозвільних документів, так як має бути. Бо ми маємо за кілометр від них М Ж К «Моя сім'я», правильно?
Правильно?
Мають вони воду?
Не мають.
Не мають. Будуть вони мати воду?
Навіть не то, не то, що води, вони тих умов, тих умов не мають.
Будуть вони мати воду? Ні, я відразу кажу, що вони не будуть мати води, адже скасовані всі дозвільні документи. Відповідно, куди вам його підключати? Нема куди його підключати, навіть якби хотіли.
Ну, тут якраз ситуація, що ні фізично, ні юридично там немає ні мереж, і навіть тих умов немає. Тому говорити про підключення цього,
А взагалі в мене є відповідь від нас, що вони, що вони навіть не взяли технічних умов, збудувавши одинадцятиповерхову будівлю.
так, це дійсно є такий приклад. На жаль, є такий приклад. Е, крім того, ну, можна, щоб не, скажімо так, виділяти тих чи інших забудовників, але є мікрорайони, взять Щасливе.
Ні, ні.
Будується дорога, будується мережа, водопровід, каналізація. Зараз добудують каналізаційну мережу і мікрорайон.
Після цього починає рости будинок.
Да.
У нас же ж завжди є наоборот.
Після цього починає рости будинок.
Виріс будинок продали, а потім думаємо, куди включити чи втикнути.
Знову ж таки, це репутація забудовника, який дивиться на декілька років і дорожить своїм ім'ям. Я розумію, що будівництво – це завжди інвестування, це значні кошти. Але без того, щоб в першу чергу забезпечити, як інженер планує забудову, перше, що зробити, це відвести поверхневі води. Це головна задача.
Це основне.
Без цієї задачі будувати, ну, немає, ну, здорового глузду і сенсу немає. Після цього забезпечити розкинути мережі, після цього зробити тверде покриття і, будь ласка, будуй на своїй земельній ділянці скільки, скільки треба і дозволяє.
Так, але воно тоді деколи буває фінансово невигідне для людини, яка будує.
Ну, скажімо так, є ще категорія безпеки, є категорія надійності і є категорія, як людина, яка потім придбає це житло, буде жити в цьому будинку. Якщо придбавши житло, а там треба було підвищувальна насосна станція, або треба було замінити, збільшити діаметр труби і немає на верхніх поверхах води, то всі претензії то до кого? До експлуатуючої організації. А експлуатуюча організація ні слом, ні духом не знає, що там виросло замість дев'яти одинадцять поверхів, наприклад.
А я чув, я вибачаюся, я переб'ю, відразу ви не. А я чув, що в набережному кварталі немає щось з насосами підняти воду проблеми.
Ну, наскільки я знаю,
Цього, що збудоване на перехресті Чорновола і Степана Бандери.
ну, там по проєкту не передбачалось насосної станції, там тиску достатньо в мережі. Так, так.
Достатньо мережі піднімається. Бо казали, що там якісь... А, питання з внутрішніми насосами якісь в будинку. То це ваша вже відповідальність?
Ну, ми, це не наша.
Чи це вже питання О С Б Б, якому передали забудовники, це вже вони?
Наша відповідальність О С Б Б. Так, так.
Наша відповідальність закінчується на вводі в будинок. І перший колодязь по каналізації з будинку.
Добро, переходимо, таке, тоді вже раз перейшли до багатоквартирних будинків, все. Як ви зараз обліковуєте це для людей? Вони обліковують, якщо немає лічильників поквартирно на загальному вводі, чи це, от, як вони кажуть, є ввод, я так розумію, є лічильник в будинок?
Так.
Чи немає зараз всюди лічильників в будинках?
Ну, давайте так. В місті Рівному склалася ситуація, коли, е, скажімо, уклон зроблений на квартирні засоби обліку. І всі мешканці...
Я про що питаю, бо казали, що всі мають мати так само ввод, а вже що там губиться до переходу від вхідного лічильника на будинок до квартири, то це вже питання, чи О С Б Б, я вже відразу поєдную дві програми.
Ну, давайте я розкажу, яка ситуація склалась і як би воно мало бути, якби, відповідно до законодавства і логіки. Склалося так, що місто Рівно переважно має квартирні засоби обліку. Їх більше вісімдесят відсотків. Навіть по, да, індивідуальних, поквартирних засобів обліку холодної води.
Індивідуальні.
Е, звичайно, що правила вимагають загальнобудинкового лічильника. У нас, на жаль, в місті Рівному загальнобудинковими лічильниками обладнано всього сімнадцять відсотків будинків.
Угу.
І Національна комісія, що здійснює регулювання на ринку електроенергетики і комунальних послуг, вимагає від нас, постачальників, встановити загальнобудинковий облік. На жаль, вимагать вимагає, але джерел для реалізації цих заходів не виділяється, тобто коштів немає. І ми маємо ситуацію, що місто Рівне не має фактично загальнобудинкового.
А кошти мають виділити з бюджету для вас, щоб ви їх встановили.
Ну, є різні механізми. Можна виділити з бюджету, а можна закласти через тариф. Ну, тобто всім зрозуміло, що це колосальні кошти, і перекласти це на пл-, на плечі споживачів. Ми, як ну, виробник, який працює в місті Рівному, ми не можемо собі цього дозволити, і ми не подаємо такі пропозиції. Плюс ми не подаємо такі пропозиції по одній причині. Тут є ще питання власності. На сьогодні держава з однієї сторони створює, стимулює створення О С Б Б, відмовилась від виконання функцій управління житловим фондом. І цей процес дуже активізувався, має десь своє завершення. Всі стануть, е, або О С Б Б, тобто співвласниками, або через управлінські компанії, але вже не державної, не комунальної форми власності.
Або управлінські компанії.
І питання, що будинок є вла-, спів-, спільною власністю мешканців, а якщо це буде лічильник, придбаний за кошти водоканалу, то це є власність водоканалу. І власність водоканалу стоїть в чужій власності.
Повіряють. Ну да. І повіряється водоканал.
Тому повіряється водоканалом. Е, то, тому, е, скажімо так, для того, щоб засіб обліку був комерційним, то він має бути придбаний власником і прийнятий на облік надавачем послуг.
Можуть всякі домисли бути.
Ну, Розумієте, що в енергетиків був один експеримент з лічильниками, їм вартість включили в тариф, і лічильник електричної енергії повністю ставиться за кошти обленерго. В газових організаціях був ще один експеримент, але на сьогодні також пішли по шляху енергетиків, в тариф закладується вартість газового лічильника і ставить. Я думаю, що Національна комісія по загальнобудинковим лічильникам по воді прийде до того, що буде закладувати в тариф, да, в воду і зобов'яже нас за певний період облаштувати сто відсотків облік.
Воду.
І скажу, що це правильно. Ми за сто відсотків побудинковий облік. Питання, що треба врегулювати різницю, питання різниці між загальнобудинковим і сумою поквартирних. Крім того, що потрібно врахувати, що в житлових будинках, особливо старої забудови, перші поверхи – це вже переведені в нежитловий фонд, це магазини, магазини.
Да, в основному магазини, там, контори, будь-що.
Це питання дуже важливе, і е, це також наші підприємці і громадяни, і не можна сказати, що потім якось воно вирішиться. Це має бути вирішено на початку цієї кампанії. Тому нас очікує, що все-таки дане питання буде врегульоване. В Верховній Раді є закон про комерційний облік, проєкт закону, він пройшов уже перше читання, на друге читання його на затвердження мають ось-ось в пакеті реформіси, законів на реформування, він має пройти разом з змінами до закону про житлово-комунальні послуги.
Ну, ми трохи відділились, тепер вертаємося назад. Я б хотів би, враховуючи, що у нас є там обмежені часи, все, ще раз підвести. Під'єднання води. Воно залежить від яких факторів і саме головне, які папери мають бути чинниками, і щоб люди, будівельники, бо в мене все більше будівельники, розуміли одне, що якщо йде незаконно, я надію, що з цим законом, що вже вступив вісімнадцять сімнадцять і буде вступати з травня місяця, де вже всі по дозволах, то це буде одним з основних чинників, що немає дозволу на будівництво, немає ні води, нічого. Зараз же ж декларативний метод вписав що-небудь, як-небудь. Мало того, ми стикнулися на останньому об'єкті, ну, він дуже відомий, не хочу, ну, Київська у нас є нашумівши, де ми отримали, що у нас одна декларація, а до вас подали на отримання підключення води абсолютно іншу, розумієте?
Так, зовсім.
Тобто було, ну, як на мене, ми по це повідомили прокуратуру, завідомо неправдиві дані подані до вас, якщо так м'яко сказати. О, відповідно розбирається. Тобто, це зараз вийшло, получаємо, вода є на об'єкті? Немає на даний момент, правильно, і не може бути.
Нема. Не може бути.
Далі, об'єкти, на які скасовані декларації, може бути на них вода?
Не може.
Об'єкти, на яких зараз ми почали нове, бо чим більше ухищряються від нас бігають забудовники, тим більше. Ми скасовуємо будівельну адресу, адже об'єкта як такового нема.
Ну, звичайно, що для того, щоб на об'єкті була вода, по-перше, це отримані техумови. Відповідно до техумов розроблений проєкт, проєкт, який засвідчує ГІП, головний інженер проєкту. Після цього проєкт погоджується в водопостачальній організації і на період будівництва, якщо є декларація про початок робіт, це може бути тимчасове під'єднання, а після того, як подається декларація про готовність об'єкта, вже відбувається, може бути відбутись приєднання об'єкта вже до мереж водопостачання.
Знов дуже...
Тобто логіка має бути дуже проста, тому що якщо цього не зробити, то потім виходить, ну, мало того, що штрафи від ДАБІ, так ще є е, штрафні санкції від, зі сторони водопостачальної організації.
А від вас також є штраф?
Звичайно, сто дев'яності правила користування системами комунального водопостачання та водовідведення передбачають, що е, дане приєднання вважається безобліковим і за перетином труби на двадцять чотири години на тридцять днів, якщо неможливо встановити період користування, от ми і получаємо як мінімум для приватного будинку дванадцять тисяч.
Штраф.
Так.
Ну, то теж не маленький.
При тому, що виготовлення всього, всієї документації займе до півтори тисячі гривень.
Але я тільки що з ваших висловлювань зрозумів, почув дуже цікаво. Це все контролює головний інженер проєкту,
Так, це має контролювати.
який дуже часто вписується, як у нас в останніх об'єктах, навіть без відома. Забудовники є деякі вписують їх. Бо якщо б він наняв би людину, яка дійсно відповідає сертифікату, все, то людина, по суті, губить свій сертифікат.
Ну, так, звичайно, що якщо людина вчиняє неправомірні дії або будує з порушенням на об'єкті, який вона взялася е, супроводжувати, то, звичайно, людина ризикує втратити сертифікат. І по будь-якому, навіть по інженерним мережам, якщо неправильно. Тобто не, не лише загальне будівництво, а й будівництво мереж. Сертифікат також вимагається.
Ну, я хотів би подякувати за нашу зустріч. Вам ще хотів би наголосити на тому, що без води ми не туди і не сюди, як казав класик. Але саме головне, що всі документи мусять бути узгоджені. Ми вам дякуємо, до слідуючих зустрічей, до побачення.
Дякую.